Доброго дня! Експериментальна робота номер 4. Вимірювання індуктивності котушки. Опис даної лабораторної роботи знаходиться на сторінках 134-135 вашого підручника. Записуємо число, експериментальна робота, тема вимірювання індуктивності котушки. Наступне пишемо мету. Експериментально визначити індуктивність котушки, переконатися на досліді, що індуктивність котушки суттєво залежить від наявності осердя. Наступне пишемо обладнання. Джерело змінної напруги, ключ, міліамперметр, вольтметр, мультиметр, котушка з осердям. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Із формули для визначення повного опору Z кола змінного струму, яке містить котушку, ми її бачимо на екрані, отримайте формулу для визначення індуктивності L котушки. Усі перетворення пишемо в зошит. Спочатку нам треба піднести до квадрату, так, а потім визначити L. Переходимо до експерименту. Нагадую, що під час виконання будь-якої експериментальної чи лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкції з техніки безпеки. На форзаці вашого підручника вони у вас є. Також пам'ятайте, що результати вимірювань і обчислень відразу потрібно заносити до таблиці. Розпочинаємо із її побудови. Накресліть таблицю, яка знаходиться на екрані, а також у вашому підручнику на сторінці 135. Дана лабораторна робота буде проходити дистанційно, тобто власноруч створювати коло та проводити вимірювання ніхто не буде. Ми будемо працювати з відеофрагментами, на яких усе виконує вчитель. Розпочинаємо експеримент. Перше. Перемкніть тумблер мультиметра на вимірювання опору і виміряйте активний опір котушки. На наступному відео ми побачимо це значення. Мультиметр показав 13 Ом. Наступне. Складіть електричне коло за поданою на рисунку схемою. Як вже сказав, при дистанційному навчанні коло складати не будемо. Будемо працювати за відеофрагментами, де воно вже складене. Лишається лише уважно подивитися на схему та на саме коло.
Третє. Вимкніть ключ і приєднайте коло до джерела змінної напруги. Четверте. Увімкніть джерело змінної напруги. Установіть регулятор на нульову позначку. Замкніть ключ. П'яте. Поступово збільшуючи напругу, виміряйте силу змінного струму за чотирьох значень напруги. Спочатку встановлюємо напругу 7, далі 8, далі 9, потім 10 вольт. Виконуємо все з котушкою з осердям. Значення напруги та сили струму ви бачите на відео. Не забуваємо міліампери переводити в ампери і вже тоді заносити до таблиці. Шосте. Розімкніть коло, вийміть із котушки осердя і повторіть дії, описані в пунктах 4 та 5 для котушки без осердя. Знову ж таки знімаємо значення напруги та сили струму для чотирьох значень напруги 7, 8, 9 та 10 вольт. Котушка без осердя. Дії, описані нижче, виконайте для котушки з осердям і для котушки без осердя. Тобто опрацьовувати результати ми будемо для двох випадків. І так, перше, побудуйте графік залежності U від I, залежності діючої напруги від діючої сили струму. Виконайте це на міліметровому папері. Для того, щоб відрізняти графіки з осердям та без осердя, виконуйте їх різними кольорами. Друге. За графіком U від I визначте середнє значення повного опору ділянки. Z середнє дорівнює U' на I', де U' та I' значення сили струму і напруги для довільно обраної точки графіка. Тобто обираємо будь-яку зручну точку на графіку і проводимо обчислення. Усі обчислення робимо під таблицею в робочому зошиті. Третє. Обчисліть середнє значення індуктивності котушки. Ми вже цю формулу на початку лабораторної роботи вивели, але зараз ми її спростимо. Якщо вважати, що R набагато менший за Z, то активним опором котушки можна знехтувати. І тоді L середнє буде приблизно дорівнювати Z середнє на омега або Z середнє на 2 пі ню.
Де нью – це частота зміни напруги в мережі 50 Гц. І для обчислення індуктивності котушки ми будемо використовувати саме цю формулу. Обчислення, як вже казав, проводимо під таблицею. І одразу заносимо до таблиці в останній стовбець значення з осердям та значення без осердя. Перейшли до аналізу експериментів. Проаналізуйте експеримент і його результати. За результатами експерименту сформулюйте і запишіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину ви вимірювали. Результати вимірювань. Чи залежить індуктивність котушки від поданої напруги та від наявності осердя? Зазначте причини похибки. Домашнє завдання. Повторіть параграф 20. Дякую за увагу. До зустрічі!